Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Переломна ситуація між вами. Тут хтось з вас знаходиться по сім чаш в ілюзіях, фантазіях. Хтось мріє. Мрій, мрій про мене, мрій. Але іноді ці мрії, вони якісь нереальні. Тобто людина тільки мріє, а робити щось буде чи ні. Тому що, ну, мрії – це добре, але дії. Так, людина мріє, а ситуація стоїть на місці, ніяк не вирулиться між вами і ним. Причому тут ніхто не виходить із цієї ситуації, бо по повішеному людина, саме він, да, він знаходиться в цій ситуації, хоча нічого не відбувається. Ні, ну вибачте, у нього відбувається, тут він в якихось, я не знаю, може щось кури або може щось п'є, тому що фантазії на ваш рахунок занадто. Людина тут думає про те, як вона буде з вами будувати відносини, навіть бачить шляхи, як будувати з вами відносини. Так, людина розуміє, як круто показують перегорнуті карти, що вона в вас зовсім не вкладалася, ні в вас, ні в ваші відносини, тому сталася башня. У вас якось відносини закінчилися. Так, а чи буде переломний момент? Аркан мир – це якась фаза все ж таки закінчиться у ваших відносинах, або закінчиться взагалі, або перейде на інший, скажімо так, рівень. Ви жінка кохана для цього чоловіка, але аркан смерть, все закінчено. Угу. А закінчено з тим, що між вами відстань. І чоловік кохає вас, ви кохаєте його, але йому треба зробити вибір, розумієте, ваш бік. Тут хтось когось не вибирає, може бути треті фактори різні. Іноді третім фактором, людина зараз трансформації, є те, що людина вас кохає, але не вибирає по типу, я так мрію про кохання, а вона прийшла, я не готова. У когось інша жінка, у когось діти, батьки, інші місця. Так чи буде переломний момент? Дуже скоро буде, дівчата, просто на вас обрушиться цей переломний момент, і дуже скоро, 8, 18, 28, неочікувано. Ви навіть очікувати не будете. Для вас це буде грім серед ясного неба. Так, тому що ви тут дуже вкладалися, і ви заждалися, коли ж це дерево дасть плоди. І аркан сонце, вау, до вас де сонячний момент в вашому житті, здійснення всіх бажань. Чи буде переломний момент? Так, він почне діяти, король жезлів, він знає, що робити. Головне, щоб не перегорів, бо у короля жезлів є таке. Аркан помірність, ні, все буде добре.